Шановні підписники і гості мого каналу, вітаю вас. Приїхали мої ножички. Взяв 10 штук лівих і 10 штук правих. Такі вони чорненькі, а це вам показати старий ножичок. Ось наскільки він на сантиметра 2 коротший. І як мені пояснили хлопці, в яких я заказував, оці, що чорні, у них метал якийсь там трошки кращий, він не так стирається. Почав я вже заглядати трохи до свого трактора. В задньому мості у нас тут було зірвано дві шпильки. Замість них були закручені два болти. Але вони не тримають. Вони не тримають. Як вийти з цього положення? Да. Виточили ми дві шпилечки. О, і зараз ми їх закручуємо туди і подивимося, як вони будуть тримати чи не будуть.
Скільки треба обрізати, бо зробили трохи задовше.
Да. Ми їх закрутимо трошки, вони зробили їх трошки довше, закручуємо їх до упора, потім батько має їх обрізати. Закрутили ми дві шпильки. Верхня закрутилася трохи, нам прийшлося погратися десь півгодини, щось вона не заходила. Чи новенька різьба шпиль.
Нижню не докрутили, ще перекрутимо.
Нижня щось ще треба, мабуть, чуть трошки дотягнути.
Ще одну гайку.
А так то, в принципі, все у нас вийшло. Всім дякую за увагу.